Слава Україні, друже! Нема мови, нема України. Степан Андрійович Бандера, Роман Шухевич – національні герої України. Ірина Фаріон – ідеолог, стратег, мовознавець, знана, відома особа не лише в Україні, а за межами нашої держави, як великий стратег ідеології. І те, що як борець висловила свою особисту думку. Вона на двісті процентів права. Права, як борець, як українець. Сьогодні вона продовжує вести боротьбу з тими покидьками, які залишилися, які виступають проти мови, проти України. Бачите, як загарбник, московський окупант, окуповує наші землі, на другий день він привозить сюди освітян, вчителів, спалює нашу літературу українську, Тараса Шевченка, Івана Франка та багато наших письменників, а нагромаджує свою більшовицьку ідеологію, мову, літературу, спалює наших національних героїв, твори. І ви ображаєте і піднімаєте руку на мовознавця. Думайте, що творите. У нас війна. Війна за мову, за нашу державу Україну. І кожен день гинуть одні з кращих хлопців, дівчат, наших захисниць. За нашу незалежну державу Україну.
Не піддавайтеся різного роду провокаціям. Знаєте, це йде зі Сходу. Будьте розумними, пильними. Ми переможемо. Ми сильні, мужні. І дай Боже вам і нам всім розуму і перемоги. Тоді ми все порахуємо. Слава Збройним силам України! Захисникам і захисничам!